Привіт, друзі! Так, у нас ще один фронт роботи зроблений. Після цього фундамента, що я залив. Там я вже показував, що займаюся альтанкою, так як у нас погода нельотна. І те, що тут показував, дивіться, у нас вже благоустрій. Але перед тим благоустроєм, як я в предыдущих відео там говорив, ми проложили сюди в будуще, в будущу баню воду. І мені треба було все це підключити. І сразу же треба було підвести на полів воду. Дивіться, що простим варіантом, як вона робиться. Ну, тут копалась траншея. Дивіться, зараз покажу. Все працює. Кому інтересно. Бачите, поставиться переходничок для бистросйому і буде все отлично. Дивіться, полів зроблений на пів метра, так як у нас перепад від скважини до цього краю, до кінцевої точки метр, ми зробили, будемо вважати під углом, вона сама зливається. Там капля остається, можна просто на зиму видути. От. Тут вона в два етапи ложилася. Бачите, дивіться, та, цей кран теж працює. От. В два етапи. Перша ложилась на метр, метр десять, не пам'ятаю точно. Це мій помощник копав. Через то він ідеально зробив траншею. Положили ту, потім засипали, пробили ноль, щоб більш-менш рівно, ніяких перепадів не було. І все. Так що і тут, бачите, у нас колись тут временно стояла металопластик. От я її тільки що витягнув, так видно. Бачите, дивіться, отакий наконечники поставляться. Все. Бачите, все працює. Давайте я вам покажу, як воно в приямку зроблено, щоб можна було зливати. Буду надіятися, все вам чітко буде видно. Зараз я поставлю паузу, залізу. Ой, не знаю. Дивіться. Оце вода подача на баню. Зараз кран — це просто страховочний кран для того, случай щось в бані случиться на крані, на основному, де буде подача входить. Це буде запасний перекриватися в приямку. <coughs> Давайте я покажу. Просто забув хомути купити, через то все підставив, щоб воно не менше вібрувало. Це у нас ось скважина. Бачите, йде.
Все як полагається, пішла подача води. Тут ми переходом йдемо на будинок через фільтра. От. Тут йде ж обратно тройник для запитки этого, як його, і бані. Ну, вертаємося на основну лінію і дивимося, щоб зимою труба не перемерзала і все, щоб власник міг вовремя при перших морозах перекрити воду або навіть на ніч перекривати. Ось бере краник, перекриває, цим на зиму повністю зливає воду. Зараз я вам можу показати легенько, як вона зливається. Ставиться відро, бачите, я перекрив крана. І отак із системи зливається вода. І будемо вважати, полив перестає на зиму працювати. І все. Так що не треба ніяких прибамбасів, видумувати, придумувати. Все воно прекрасно йде. Зараз я вилізу. Так що якось так. Так що, друзі, все, все по мінімуму, без ніяких, як говориться, автоматик всього. Навіть в приямку, бачите, витяжки зроблено, там все нормально. Чим, чим проще система буде, тим довговічніше вона буде працювати. Запомніться. А прибамбаси, всі, які ви хочете понаставляти, це хай наставляють олігархи, тому що у них є мільйони і є кому за цим всім дивитися. А тут треба робити так, щоб в любого власника, який це собі зробить, він міг сам собі любу поломку щось і справити. Так що кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Так що нас з кожним днем все більше і більше. Дякую вам, як підписникам. От, і дякую всім за чудові коментарі. Да, є, звісно, різне, але нічого не зробиш. Таке буває. Всім не угодиш. Давайте я вам здалека покажу, що в мене там іде. Бачите, потихеньку строїмося. Так що, слава З С У. За нами перемога. Далі буде.